Слава Україні! І слава Богу, що я з України. Тепер це стало моїм девізом по життю.
Вікторія Ємельянова із Харкова, Україна. Переїхала в бельгійське містечко Абеланьйов, провінція Люксембург. В Україні працювала інженером з гідравліки. В Бельгії тимчасово не працює, вивчає французьку мову.
Перші 10 днів війни я була впевнена в тому, що я нікуди не поїду. Одного вечора, день так на 10 чи 11, чоловік дивився в вікно, повернувся до мене і сказав: досить, вам потрібно їхати. Ти бачиш, горить дім, а якщо наступний буде наш, а якщо донька, яку ми чекали 5 років, ну, якщо її не стане, це буде наша провина. Цей рік, цей тяжкий рік для нашої країни я прожила в Бельгії.
Абеланьйов – містечко на сході Бельгії, провінція Люксембург. Населення близько 4 тисяч. Після величного яскравого Харкова із майже півторамільйонним населенням, в якому Вікторія прожила все своє життя, звикнути до розміреного темпу маленького містечка було непросто.
Ми живемо в маленькому містечку. Я б навіть сказала, що це селище. В нас немає магазинів, але гарна розв'язка транспорту, тобто ходять автобуси та є вокзал. А для нашої провінції це вже розкіш. Це не ми вибрали Бельгію, Бельгія вибрала нас. Це було випадковість. На той час було три напрямки: Німеччина, Данія, Бельгія. Чому Бельгія? Бо в ту хвилину, коли заповнювали списки, я подивилася прогноз погоди, і в Бельгії було на 2 градуси тепліше, чим в Германії і Данії. Ось так було прийнято рішення.
Із плюсів – базарчики та фестивалі, які можна побачити упродовж року. Із мінусів – дощі, під які можна потрапити майже не щодня упродовж року. У вимушеній імміграції і печалі, і радості все відчувається гостріше.
До чого я ніколи не звикну в Бельгії, це до того, що зимою, весною тут зелена трава, а літом жовта. І те, що тут 24/7 тижнями йдуть дощі. Це те, що я ніколи не зможу прийняти.
Вихідний у неділю – це, мабуть, найбільше здивування у Бельгії для нашої героїні, та й для більшості українців за кордоном. Бо ми в Україні звикли, що назви дня тижня – це скоріше умовність. І якщо ти не працюєш, то працюють і супермаркети, і перукарні, і багато чого іншого. Але не тут. Тут неділя – святе.
Бо це насправді вихідний. Ви не зможете нічого купити, всі крамниці будуть зачинені.
Це спочатку приводив шок, тому що ми звикли до того, що є магазини, які працюють 24 на 7. Тут таких магазинів нема. Якщо ви хочете попити кави, це буде зробити тяжко, особливо купити каву з собою, тому що якщо ви живете в маленьких містах або селищах, цього тут просто немає. Це по-перше. По-друге, графік роботи закладів зовсім інший. Це може працювати з 10 до 12, з 12 до 2 це буде перерва, потім з 6 до 10 ви можете купити поїсти вже з собою. Ну, тобто, треба розуміти, що графіки тут різні і вони зовсім не схожі на наші.
І якщо до дощів можна звикнути, до графіків призвичаїтися, то уповільнитися до специфічного темпу життя невеличких містечок Європи непросто. Українцям, особливо з великих міст, інколи здається, що життя тут як в ефекті сповільненої зйомки, ніхто нікуди не спішить. Але Вікторії ця особливість навіть подобається, адже ми дійсно різні.
Ми надто шумні, надто швидкі і інколи здаємося навіть трішки дикими, але коли нас пізнають, то відношення відразу міняється. Ми тут усі гості, і нам треба вивчити правила життя в Європі для того, щоб краще з цих правил привести додому.
Це гуртожиток для українців, колишній дом інвалідів. Зараз тут немає місць, тому що весь будинок, а він насправді не один корпус, а декілька там далі ще є корпуси. І тут проживає дуже багато українських сімей.
Вікторії дуже пощастило із людьми, яких вона зустріла у новій країні. Її разом із донькою, подругами та їхніми дітьми прийняла у свій дім неймовірна бельгійська жіночка на ім'я Анітта.
Саме в цьому прекрасному будиночку я прожила 9 місяців. Багато гуляла по цьому лісу, бо він знаходиться саме біля лісу. А на цьому місці я провела дуже багато часу в роздумах та записуючи свій тік-ток. А зараз я вас познайомлю з людиною, яка зробила для моєї родини дуже-дуже багато. Знайомтеся, це наша Аніта.
Bonjour à tous les Ukrainiens et bon courage.
Ось так от. Я вже декілька місяців не живу в цьому будинку, але завжди приходжу сюди.
Хоча дівчата вже трохи адаптувалися, встали на ноги та живуть окремо, вони щотижня приходять у гості до Аніти, адже знають, двері цього дому завжди для них відкриті.
Чому? Тому що ми займаємося французьким.
Я думаю, нужно первое.
Зараз вам все покажу. Знайомтесь, а це мої дівчата. Дівчата, ну передайте українцям привіт.
Слава Україні!
Слава Україні! <laughs> Героям слава!
Перебувати вимушено в чужих країнах – це не лише великий стрес і виклик, а ще й велике випробування і відповідальність. Бо саме завдяки нашим людям за кордоном починають розуміти смисл фрази «Яка твоя суперсила? Я українець».
Добре, що я з України, тому що, напевне, саме наша сила волі, наша сила духу дозволяє мені та моїм близьким вижити в нових обставинах, в новому світі, в нових правилах та реаліях.